Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, на якому напрямку зараз працює третя штурмова бригада і яка ситуація на, на цих напрямках?
На Харківщині це в бік Борової вже тривалий час. В цілому ситуація контрольована, але постійні штурми йдуть з боку ворога на виснаження. У нас лінія стабільна, інколи ми навіть проводимо штурмові дії, поліпшуємо свою ситуацію, але в цілому знаходимося в обороні, тому що ворог на виснаження штурмує. Із таких моментів, щоб зазначити, це те, що ворог починає вчитись більше, застосовує там різні нові методи, еф пі ві-дрони на оптоволокні, намагається дистанційно мінувати і робить різні там методи в плані штурмів, застосуванням дронів і, точніше, скажімо так, нові методи штурмів, не по статутну їх стандартам, комбіновані і те інше, коли піхота чередується з еф пі ві-дронами або з артилерією.
Угу. Я, е, можливо, хибне якесь враження у мене склалося, але от здавалося, що доволі е, тривалий період ворог не застосовував каби, зокрема і по Харківщині, але от в останніх звітах е, Харківської обласної військової адміністрації бачу, що ну, відновили ці е, удари кабами.
Ну, каби дуже залежать від погоди. Були, мені здається, наскільки я пам'ятаю, досить погані умови погоди, тому що це авіація, плюс сам каб – це досить специфічна зброя. Це з одного боку. З іншого боку, ну, вони інколи такими напливами працюють. Можливо, це питання логістичне ще.
Угу.
Так.
Щодо... Е, добре.
Так, давай, давай.
Щодо хотіла запитати останніх е, дій ворога, останніх днів, які е, дії застосовував ворог. Чи, можливо, е, бачили на Харківщині якраз застосування е, регулярної армії Північної Кореї? Бо саме на цих вихідних вперше от масово їх застосували на Курському напрямку. А щодо Харківщини, спостерігається подібне?
Ну, поки, поки не бачили, поки, ну, дивіться, ну, там періодично попадаються люди, які явно не, не громадяни Росії, просто з точки зору там особистих речей, якщо ми говоримо про двохсотих, з точки зору там етнічної приналежності, але це все ж таки, ну, штучні випадки, і явно це якісь добровольці, умовні, скажімо так, за гроші.
Угу.
Але системно такого поки немає.
Угу.
Пане Олександре, щойно ми от з народним депутатом Русланом Горбенком в нашій студії обговорювали рішення парламенту, пов'язане із ем, законопроектом. Власне, Верховна Рада прийняла законопроект про покращення доступу до мобільного зв'язку. І, зокрема, пан Руслан пояснював необхідність такого законопроекту ще й тим, що військовим на фронті бракує якісного мобільного зв'язку, в тому числі. Так, от як ви вважаєте, з вашого досвіду, чи дійсно потрібне, потрібні зміни, скажімо так, у цьому питанні?
Е, ну, я не зовсім знаю, в цьому не розбираюся в цьому питанні зараз, я маю на увазі з точки зору законопроекту. Е, в цілому це треба розбудовувати, просто е, питання в тому, що на зоні виконання, на бойових зіткненнях там, в принципі, його не, не зовсім і є. Якщо ми говоримо про законодавчі моменти, це одне, а якщо говоримо, там більше питання технічне, скажімо так, а не законодавче. І, і ще стосовно зв'язку, я б хотів зазначити ще актуальність, тому що якщо ми говоримо, до прикладу, про Starlink, який дуже популярний у нас, то у нас, у нашого ворога він, ну, за крайні місяці з'явився в досить великих масштабах. Я не знаю, як...
Starlink. Саме Starlink.
Да, саме Starlink, да. Mm. І я не знаю, як вони їх постачають, наче це ж заборонено і таке інше, але ми бачимо їх великої кількості. Тобто вони якимось чином їх знаходять і можуть давати навіть на піхотні підрозділи, а не на штаби.
Пане Олександре, чи є в нас якийсь план Б? Ну, бо я бачу, що Starlink – це справді там важлива і така технологія для нас, для взагалі координації на фронті, для зв'язку. Але у випадку от зміни настроїв, зміни влади в США, якщо там Ілон Маск, там, наприклад, з Трампом вирішать, скажімо так, повністю зупинити допомогу, в тому числі і в напрямку зв'язку Старлінків, чи є якийсь план Б взагалі у нас по зв'язку?
А рішення є. Ну, це не є там прям суперуніверсальним, просто Starlink, вони е, мають, е, скажімо так, купу переваг, і тому їх, тобто, коротше, скажімо так, розмір, швидкість, зручність використання, звичність для особового складу, вона просто дає перевагу велику Starlink. Це не є там просто без е, єдиним рішенням, просто він максимально універсальним, зручний і швидкість у нього дуже добра. Тому його так масово використовують. Але для ворога це є певна перевага, те, що у них він з'явився. І, ну, хлопці насправді просто дивуються тому факту. Е, тому що коли ми знаходили Starlink в разових місцях, ну там на штабах, е, ну можливо там зрозуміти, знаєте, там це трофейні Starlink і таке інше. А зараз все ж таки виявилося, що їх достатньо багато, і тоді питання просто, звідки вони у ворога.
Угу. Щодо потреб е, наших військових, знаємо, що Міністерство оборони нещодавно виділило майже два мільярди гривень на дрони для бойових бригад. Кошти спрямують на закупівлю ударних безпілотників, розвідувальних Б П Л А, бомберів та комплектів <clears throat> запчастин. Загалом у дві тисячі двадцять четвертому році на безпілотні системи витратять понад сто мільярдів гривень. Пане Олександре, а яка зараз потреба, а, у, зокрема, на прикладі вашої бригади у а, безпілотниках, ну і, і який відсоток з цих потреб дійсно покривається державою? Чи, можливо, інший відсоток, за рахунок кого покривається? Волонтерів чи, не знаю, власними силами якимось чином?
Ну, скажімо так, волонтери досить серйозну частку вносять. Мені от зараз прям відсотково мені важко вам сказати, але ну, на рівні з державою це точно. А зараз дрони, да, ну це всі розуміють, наскільки це важливий момент. До прикладу, в нашій бригаді сімдесят відсотків механізованих з'єднань, механізованих з'єднань, там сил та засобів уражаються дронами. Ну, тобто, грубо кажучи, всі Б М, всі коробочки, всі Б М П, танки, таке, таке інше, сімдесят відсотків. Тим паче, що дрони зараз ще і там П П О в якості П П О працюють. Коротше, це максимально універсально. Але я б хотів зазначити, що, до прикладу, часто мало говорять зараз про реби, і мені здається, це така більш медійна складова вже стала дрони. Ну, я маю на увазі, що для про важливість, якщо ми говоримо про пріоритетність, у нас декілька а, сотень дронів, ворожих, ворожих дронів на день в нашій зоні відповідальності. Це дуже багато для однієї бригади. І про реби дуже мало говорять, про їх розвиток, про виробництво всередині країни, таке інше. От я би зазначив більше в бік ребів, а стосовно, ну і взагалі увагу змістив, і тому що, мені здається, це на, на рівні з дронами важливо. А стосовно нашої бригади, то зараз ми проводимо збір на М сто тринадцять, досить великий, тому що вже прийшов час і у нас багато М сто тринадцять вийшли з ладу.
Угу. Е, ще, можливо, наостанок таке запитання поставлю. Е, чи ваша бригада, вашій бригаді, не знаю, волонтери, можливо, передавали якісь автівки? Чому я про це питаю? Бо тут народна депутатка пані Южаніна зазначає, що тепер волонтерів почали штрафувати за те, що вони е, передали автомобілі от військовим частинам.
Ну, а вже ж нам, ну, насправді волонтери і постачають більшість авто, і це, ну, така масова складова. А ви знаєте, я знаю, ну, наскільки штрафувати, в якому плані. Тобто, якщо вони передають на військову частину і на благодійний фонд, то там, в принципі, ситуація досить прозора. А зараз, в принципі, більшість волонтерів так і роблять. Якщо на початку війни там передавалось як, ну, як завгодно, а то зараз, ну, або фонд, або військова частина. Ну, з цим є певні складнощі, тому що обмежені місця, скажімо так, в військовій частині, вони не відповідають сучасній війні. Мається на увазі штатні місця для авто.
Угу.
Але насправді більшість, да, оформляється або, або на військовослужбовця, ну, то, то теж офіційно. А так, ну, треба розбиратись. Типу, якщо так робити, то, в принципі, питань не повинно бути.
У нас тут народний депутат, пан е, Горбенко, Руслан Горбенко. Пан Руслан, ви з чимось були не згодні?
Ну, дивіться, питання виникає, коли військова частина не поставила цю автівку на облік. Такі випадки є. Розповідаю свій власний досвід. Привезли автівку і автівку втратили ще до того, тобто там є якийсь там час, там місяць-два, тому що не швидать командири військових частин ставити на облік, ну, є черга якась.
Угу.
От, і цю автівку просто втратили. І що, тепер питання, що, що ставити на облік? От, і потім визивають ту людину, яку правоохоронні органи, яка завозила цю автівку, і питають, дивіться, на облік на військову частину ця автівка не поставила, будь ласка, сплатіть податки щодо розмитнення. Такі випадки є. Особисто на Військова е, гуманітарна автівка з іноземними номерами, вона не може ставити, ну, йому передаватися під його власний е, підпис. Тільки під е, підпис командира військової частини, що ця автівка стала на облік.
Угу.
Пане Олександре, на завершення питання, от до попередньої теми, ви сказали, що е, збір триває на М сто тринадцять на ремонт, так? В мене виникає запитання, це ж західна техніка від партнерів, вони там передавали нам якісь комплектуючі, чому доводиться, так мовити, самотужки ремонтувати? В чому, скажімо так, тут нюанс, в чому проблема?
Е, ну, тому що просто насправді не так, ну, така величезна кількість деталей є. Там такі машини, вони не, не ремонтуються як звичайне авто. Там велика кількість деталей, це просто бокс такий приноситься і міняється. Ну, тобто, там, мовно, ми не бокс, а там коробка передач, вона там в зборі повністю. Там в двигуні велика кількість в зборі. І, типу, якщо у тебе немає цих за, за замісних елементів, ти не можеш нічого зробити, не можеш просто там, як в Б М П один, чи як там в, в радянському автопромі просто щось покрутити. Там певні є складнощі. Це по-перше. По-друге, ну, багато, на жаль, були знищені, тому що це саме універсальна машина, яка тільки є для війни, тому що, ну, у нас щонайменш із тих, що у нас популярні в Україні, тому що це і фронтове таксі, і медевак, і ми використовуємо в штурмах. Ну, тобто це така універсальна конячка, яка, ну, дуже потрібна і, на жаль, вона, ну, скажімо так, у нас за пару років вже більшість в поганому стані.
Що ж, це, друзі, дуже важливий збір, тому реквізити цього збору ми е, залишимо під цією трансляцією. Шукайте, переходьте, поширюйте, будь ласка, цей лінк, е, аби якнайшвидше зібрати е, допомогу нашим бійцям. Пане Олександре, яка сума необхідна, скільки вже зібрали, можливо, є дані у вас?
п'ятдесят мільйонів потрібно зараз, там трішки більше десяти, здається, зібрали.
Угу.
Ось так, ну, дуже суттєвий збір, тому треба максимум зусиль.
Так.
Пане Олександре, дуже дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру, до нашої дискусії. Олександр Бородін, пресофіцер третьої окремої штурмової бригади, був з нами на прямому зв'язку. Третя штурмова зараз на Харківщині під Боровою.